В цю особливу для мене мить я хочу признатися в любові тим, заради кого я живу.
Перепрошую, і хто ж це?
Я признаюсь любові вам, дорога моя публіко. Я без вас не можу. З Новим роком вас!
Я також вітаю вас з Новим роком. А ще до моїх привітань приєднується і Ангелінка Кравець.
Моя земля свята, повна життя й добра, дарує нам усім щасливі світлі дні, ми діти всі твої, ми всі на цій землі, вдячні тобі одній. Ти нам несе життя і світле майбуття, любов і мир для всіх. Тобі країна стелиться земля, і веселяє пісня солов'я, для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю. Країна в нас одна, всіх поєднала нас, дає нам віру в час, що буде все гаразд, надію вселить нас. Тобі країна стелиться земля, і веселяє пісня солов'я, для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі країна стелиться земля, і веселяє пісня солов'я, для тебе дзвін гірського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі країна стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін морського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю. Тобі країно стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я. Для тебе дзвін морського кришталю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю, тебе безмежно серцем я люблю.
За любов і волю. Саме таку назву має пісня, яку для вас заспіває.